Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Мої любі підписники захотіли продовжити цю рубрику, тож ось і другий випуск. І ось перша на сьогодні дошка. На всяк випадок нагадаю, у своєму Telegram-каналі я створила допис, де попрохала своїх підписників поскидати мені у коментарі свої дошки з Pinterest. А я на основі цих дошок створюю персонажів. Тож так, це наш перший на сьогодні персонаж. І одразу відповім на питання, яке було написано у коментарі. Пані Люцифере, все чудово! Так, це місцеві приколи. Насправді, майже всі сьогоднішні персонажі вийшли зовсім не такими, якими я бачила їх на початку. Але мені все одно дуже подобається результат. Отже, почнемо з цієї дівчинки. Скільки разів я вже намагаюся почати, я не знаю. Ну, добре. Найочевидніше це те, що я з парасольки паперової зробила їй спідницю. І отримала купу коментарів про те, що усі хочуть собі таку спідницю. Навіть моя подруга. Звичайно, кольори я взяла більш темні, насичені, але то вже бралося під палітру, яку я брала з другого референсу, тобто з фотографії кімнати. Крім цього, я з цієї картинки також взяла лисичок, а саме їх хвости. На їх основі і були створені хвостики в цієї дівчинки. Референс з котом то просто моя любов, бо я дуже давно хотіла намалювати персонажа з цими анімешними вузькими зрачками, знаєте? В старих досить аніме було типу Торадори чи ще когось. Ось такі ось очі-палички. Тож від цієї деталі я просто тихенько в захваті. Також з цієї картинки були взяті по-своєму рибки, а саме з риб'їх хвостиків я зробила їй чолку. Не знаю, чи ви побачили б це, якби я не сказала, але ось я сказала. Ну і остання картинку, яку більш-менш видно, тобто просто нормально видно, а там зображені якісь дракони.
І насправді з цього референсу взято досить багато. По-перше, це меч. У вигляді цього меча я зробила їй сережки, що одразу додало їй якоїсь гостроти, як ви розумієте. Її блуза, а саме рукава та горловина передають ці три драконячі голови. Ну, мають передавати. Я їх так малювала. Також невеличка деталь – це браслет з вогником, також відсилає до цієї картинки. Ну і, звичайно, кастомізоване взуття, драконяча голова, вогонь, все як треба. Ось результат. Переходимо до наступного. Ось і друга дошка. І це вперше, коли дають скріншот з комп'ютера, а не з телефона. І тут дуже багато якихось дивних мемів. Звичайно, для кінцевої роботи я використала не всі зображення, але якийсь вайб цього гумору, я сподіваюся, залишився. Звичайно, майже головним референсом став чувак із KFC. Це ж звідки? Тому так, біле волосся, ця бородка, яка ще є на референсі з чимось схожим на Ісуса. Окуляри було стирено у лисички. На початку хочу сказати чесно, я планувала малювати фурі, але <laughs> не пішло, не поїхало. Тому просто окуляри стибзано у лисички. Кільце в носі забрано у кота. Через ці зображення чоловіків з татушками було очевидно, що я буду малювати тату. Але їх я вже шукала окремими референсами, щось сама накалякала, щось подивилася на референсі. Так. Напевно, з кількістю цих татушок я навіть перестаралася, але то деталі. Чорна майка також взята з референсу з чоловіком з татушками.
А щодо цих, не знаю, штанів, спідниці, що це, то на них мене надихнула покоївка, яка там знаходиться десь зліва. Взуття було намальовано майже на рандом, а зірочки на поясі були додані майже в останній момент. Ну, це ви бачили по спідпейнту. Щось з цієї дошки мене на це надихнуло, але я вже не пам'ятаю, що саме. Тут, напевно, ще є якісь деталі, які я просто забула, чому я додала. Наприклад, я зараз не можу згадати, навіщо в нього в усі сережка, але, ну, на це була якась причина. Тож, ось наш другий персонаж. Переходимо до третього і останнього. Так, як і минулого разу, остання бонусна дошка належить мені. В мене в Pinterest три різні аккаунти. Просто для різних цілей. Наприклад, на цій майже все присвячено покемонам, Twisted Wonderland та Леді Баг. Але, ну, це ви і так бачите. Кому я брешу? Ця сторінка взагалі для чоловіків. Для анімешних чоловіків так буває. Все інше з'явилося просто з часом, просто щоб. Просто щоб. До речі, в процесі відмальовки хтось з підписників сказав, що подумав, що я малюю жінку. З відкритими бубсами, звичайно, так. Чому б ні? Зараз знову пройдемося швиденько по референсам. Звичайно, на першому зображенні було забрано топ, бо він чудовий. Топ та статуру. Мені дуже подобається. Далі, щодо волосся, то це, можна сказати, об'єднання двох картинок. І обидві картинки з мультсеріалу по Леді Баг. Лука та Шеді Баг, ну, воно там підписано, тож навіть якщо ви не шарите, ви можете це прочитати. Ідея з цими переходами у волосі була взята саме в цих персонажів. Відтінок, звичайно, був взят з іншої картинки, але, ну, задумка була така. До того ж, у Луки я забрала пірсинг для цього персонажа. Його погано видно, але він там є.
Та більш-менш звідтіля ж взято вираз обличчя. В чувака зі шрамом було взято шрами, як неочікувано. Маска — це об'єднання чувака зі шрамами та Шеді Бак. Вийшов якийсь такий проміжний результат між ними. У Сукуни було взято штани, бо мені подобається, як вони виглядають. І з останньої картинки було взято власну зачіску. Також я помітила, що на половині референсів у персонажів є якісь браслети на руках або щось на кшталт браслетів. Тож цю деталь я залишила на руках і ногах вже мого персонажа. А ще мені було дуже приємно читати коментар, де дівчинка сказала, що в неї нема грошей. Цей персонаж ще не домальований, але вона вже хоче його купити. Це було дуже приємно, сонце. А ось і результат. Ось такі персонажі в нас вийшли. До речі, цей допис все ще актуальний, і я залишу на нього посилання в описі до цього відео. Також, якщо вам сподобалася рубрика і ви, власне, хочете її продовження, то давайте наберемо на цьому відео 20 вподобайок, і я випущу третю частину. А на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!